Вітаю, товариство! Вже місяць, як завів бджіл. В перших числах травня привіз бджолопакет в цей вулик. Було чотири рамочки і так мало-мало бджіл. На даний час дванадцять рамок великих гніздових і вже поставив магазин один. Бачу, вже почали вони в магазині трошки вощинку до верхньої планки приклеювати. Годівнички забираю, хватить годувати їх. І так, місяць фактично підгодовував, десь біля семи літрів кожен бджолопакет мене сиропу з'їв. Але от, що хочу сказати. Таке, такий вулик, він дуже компактний, і от дванадцять рамок гніздових, і вже виходить так, щоб оглядати гніздо, треба робити якогось ящика ще, щоб можна було вийняти кілька рамок і лише тоді оглядати гніздо, переставляти рамки. Бо так от вийму рамку і куди її? На землю поставити, щоб матку не розчавити. От такий нюанс. Чогось я думаю, що в лежаку я просто відсовував би ті рамочки в сторону і все. І без ризику десь там втратити чи згубити або роздавити бджоломатку. Наразі е, поліетиленові ці холстики замінюю на тканинні. Щось мені кажеться, що вони там подпарують. Чи то мені може так кажеться, але от таке от в мене відчуття. Цей вулик третій тиждень. Поставив його на вагу. Як бачите, для димаря використовую лотки з-під яєць. Що хочу сказати за цей вулик. Ніби більший був бджолопакет, але попав в складні умови, коли було холодно. Також дванадцять рамок повних, також поставив магазин, також почали вони його якби приклеювати ту вощину до планочки. От хто знає, скажіть, будь ласка, чи може бджолопакет мені зараз зроїтися? Бо ну, не знаю, що я буду робити з тими роями, якщо я їх ще зловлю. Але от думаю, а може він ще такий, як це, як рій, може він не буде цього роїтися цього року. Підкажіть мені, чи мож, як мені що дивитися, щоб не втратити рій? Буду вдячний. Ну і щоб підтримати мої починання у бджільництві, поставте вподобайку і напишіть, які ви можете щось мені дати підказки. Дякую вам, бути добру.